Вітаю, друзі! Сьогодні у мене буде третій збір. Ось частину печериць я вчасно не зняла, і вони от стали такими великими, розкритими. Ну, але на смак то особливо не впливає. Вот. Бачите, ще продовжують рости маленькі грибочки. От, різного розміру. Є такі, що зовсім тільки зав'язуються. От, ви бачите. Є такі трошки більші. Ну так, можна буде приходити, збирати по мисочці, десь якусь страву приготувати. Ось такі грибочки ще будуть у мене. Букети печериці. Це все ті ж два брикети, які ми брали і засадили на початку жовтня. Вот. Сьогодні в мене двадцять восьме чи двадцять дев'яте листопада. Щось я <laughs> втратила зв'язок з часом. двадцять восьме, да, сьогодні двадцять восьме. Вот, так що буду збирати. Ось, позбираю ті, що побільше грибочки. Щось з ними приготую. Ось такі вони вже, бачите? Це так виглядає розкрита печериця. Але вони е, щільні, ну, тобто нормальні. Такі потемніло, але це на смак, на якість гриба не впливає. Такі більше грибочки я позбираю. А ті, що менше, залишу ще. Хай ростуть. Так. Вон, дивіться, скільки ще буде малючків. Ой, пахнуть вони, звісно, бомбезно. І вони дуже смачні. Це не такі печериці, як в магазині, бо в магазині вони хоч і пишуть, що вони свіжі, але, як ви розумієте, свіжі гриби – це коли ти їх зірвав і зразу приготував. От. А ті вже, що в магазинах, вони вже відлежуються в холодильниках.
Так, зараз перевіримо, скільки у нас вийшло. Тазик у мене сто грам. Так. Ну, коротше, десь біля півтора кілограма, кіло чотириста п'ятдесят. Ну, я ж не всі зібрала знов. Але так уже можна сказати, у нас перший збір було три тазики, миски ці, другий збір дві, а третій збір одна. Ну, тобто поступово їх родючість зменшується, але продовжується. Подивимося, скільки разів ще буду збирати. Вот, кому цікаво, підписуйтесь на канал і дивіться, який же вихід з, буде з двох брикетів грибів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що то, бусінка? О, підказує Буся. Підписуйтесь на канал.